Hello, guys! Нещодавно у моєму телеграм-каналі було опитування про те, яке відео ви хочете наступним, і більшість проголосували за те, щоб я розказала, як правильно дивитися фільми та серіали англійською. До речі, чому я сьогодні тримаю ось цю зарядку в руках? Тому що я усвідомила зовсім нещодавно, що у кожному домі є дуже багато предметів, але я б'юсь об заклад, що мало хто знає, як вони називаються реально англійською. Тому дослухай це відео до кінця, і я в кінці розкажу про ось цей предмет. І, до речі, багато інших предметів у мене вже опубліковані в моєму інстаграм, тому заходь і дивись. Можливо, знайдеш щось корисне саме для себе. І так, а ми погнали про серіали, про фільми. Дуже-дуже багато репетиторів, викладачів, експертів кажуть, типу, дивіться серіали, дивіться фільми, набирайте словникового запасу. Так, і це дійсно правда, можна дуже класно прокачати свою англійську, дивлячись фільми та серіали, але як? Як саме це робити? Хтось розказав? Ні? Тоді це зроблю саме я. Погнали! І так, починаємо з того, як вибрати серіал або фільм для себе. І тут є два основні критерії. Перший, він має обов'язково вам подобатися. Ну от реально, ви маєте отримувати кайф від того, що ви дивитесь щось англійською. Другий критерій, він має підходити вам по рівню. Але як визначити, підходить він вам по рівню чи ні? І ні, а тут я не скажу, що вам треба шукати в Google підбірки для там початкового або середнього рівня. Ні. От, наприклад, вам подобається якийсь серіал, будь ласка, включіть першу серію і подивіться, наскільки ви його розумієте. Якщо ви розумієте 50 і більше відсотків, погнали, можете спокійно включати і дивитися його. Тому що ви ніколи не будете знати всіх слів. Але про це трошечки пізніше. І так, якщо ви розумієте менше, плюс-мінус, очевидно, <laughs> приблизно менше 50%, ну, тобто ви взагалі мало як орієнтуєтесь, що взагалі відбувається в цьому серіалі, не розумієте, про що говорять головні герої, то очевидно, що цей серіал вам дивитися ще зарано. Можете розпочати із перегляду із субтитрами, але знову ж таки ви маєте хоча б щось розуміти.
Повертаючись до критерія про те, що він має вам подобатися, ви ж не будете дивитися ось так, просто читати весь серіал. Ви ж маєте ще дивитися сам серіал, розуміти його суть, да, і кайфувати від самого процесу. Тому я би радила брати серіал, у якому ви розумієте, ну, від 50% і більше слів. І так, повертаючись до теми розуміння, ви маєте навчитися вловлювати суть діалогу. Ніколи, ніколи, навіть якщо ви досягнете рівня C1, C2, C3, то ви ніколи не будете знати абсолютно всіх слів. Коли ви їдете в подорож, ви не будете просто знати всі-всі-всі до єдиного слова, які там вам буде озвучувати якийсь іноземець. Ні, такого не буде. Тому вам треба навчитися основне – це вловлювати суть. Не кожне окреме слово, а саме в цілому, про що йде мова. І так, далі, як же в цілому працювати з лексикою? Все ж таки на перших етапах 100% потрібно дивитися із субтитрами, але тут основний нюанс. Не потрібно читати кожну фразу, кожне слово. Як я вже говорила у попередніх своїх реченнях, да, трошечки раніше в цьому відео, вам треба навчитися вловлювати суть. Але якщо ви щось не розумієте, якесь речення, якусь фразу, ось це слово або фразу зупиніться, прочитайте. Подивіться переклад цього слова, можливо, поверніться трошечки назад, переслухайте вимову цього слова. Тобто, якщо ви не знаєте якоїсь фрази або слова, вам треба його охопити з різних аспектів, щоб збільшити шанси на його запам'ятовування. І так, як я вже сказала, прослухайте вимову, да, ще раз підсумую, подивіться на його переклад, і останнє, подивіться його в самій фразі або в реченні. Наприклад, якою частиною мови тут виступає це слово. Можливо, якщо у вас є вільний час і бажання, складіть своє речення із цим словом. До речі, ще один дуже важливий нюанс. Будь ласка, будь ласка, не записуйте всі абсолютно слова. Ви ж розумієте, що якщо у вас буде там, я не знаю, з однієї серії серіалу, там, не знаю, 200 слів, ви ніколи не повернетесь до цих слів і не вивчите їх. Ви просто вб'єте свою мотивацію. Це, можливо, якісь одиниці, якісь генії, люди, які прям супер-супер, ну настільки вмотивовані, що не можуть жити без англійської. Можливо, вони повернуться і будуть їх зубрити. Але будь-яка людина, будь-яка нормальна людина, в якої є життя, у якої є якісь інші інтереси, вона не буде там цілий вечір, три вечора сидіти над цими словами і їх зазубрювати.
Тому я би радила записувати по мінімуму, краще ви ці слова дуже класно вивчите, розглянете з різних аспектів, ніж ви запишете 200 слів і не вивчите жодного. Зрозумійте мене правильно і вловіть те, що я зараз кажу. Дуже сподіваюся, що моє відео було корисним та цікавим. Обов'язково підписуйтесь також на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, задавайте питання у коментарях, і я з радістю відповім на всі ваші питання. Уже готую відео про мотивацію, бо я вже сьогодні трошечки згадувала про мотивацію. Обов'язково поділюсь своїми порадами, як підтримувати мотивацію. А також багато хто голосував за відео про те, як читати правильно англійською. Тому скористайтесь цими порадами, як дивитися фільми, і трошечки згодом я ще обов'язково опублікую відео, як правильно читати англійські книжки. Тому всім па-па, до зустрічі! І, звичайно ж, я мало не забула про те, що я на початку відео обіцяла вам розказати, як же ж називається ось оцей пристрій у мене в руках, і це charger. Багато інших слів, які є у кожному домі, але переклад яких ви, напевно, не знаєте, вже є в моєму інстаграмі, скоро буде друга частина, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. А тепер вже точно goodbye!